Що раніше знаходилося на цій вулиці Києва? Набережне шосе.
Ви не повірите, колись на місці набережної стояла справжня фортеця. Через Подільську браму навіть проходив трамвай.
Вулиця Івана Мазепи.
Микільський військовий собор, зруйнований більшовиками.
Хрещатик.
Хрещатик раніше взагалі не виглядав так, як зараз. Красиві будівлі, унікальна архітектура. Іноземці взагалі називали Київ маленьким Парижем, але під час Другої світової його повністю знищили.
Михайлівська площа.
Колись на місці сучасної споруди Ем Зе Ес стояла невелика Васильківська церква, яку так само знищили більшовики з метою перебудови центра міста.
Міст Патона.
Колишня окраса Києва та справжній символ всіх листівок двадцятого століття – ланцюговий міст. Він став першим мостом, який з'єднував лівий та правий берег Києва.
А про яке місто ви б хотіли почути у наступному відео?
Пишіть свої коментарі, ми обов'язково все прочитаємо.